Працівники поліції охорони Тернопільщини на гарячому затримали злодія. Молодик вдерся в крамницю і поцупив там всі гроші. А після того втік, але недалеко. За кілька хвилин чоловік опинився в руках поліції. На цьому відео з камер спостереження чітко можна бачити, як один покупець розраховується за товар. У той же час у крамниці невідомий молодик, що начебто розмовляє по телефону, раптом залазить до каси і краде звідти всі гроші. Камери спостереження зафіксували крадіжку з кількох різних ракурсів. Молодик вкрав вісім тисяч і втік.
Поступив сигнал тривоги з охороняємого магазину «Ласунка». Туди було направлено негайно наряд групи реагування, який прибув за лічені хвилини. Та, прибувши на місце події, свідок, який знаходився біля магазину, повідомив, що невідома особа вибігла з магазину та попрямувала в двір будинків.
Свідок події тернополянин Сергій бачив підозрюваного, не розгубився і швидко побіг за ним.
Розстояння було велике, десь метрів п'ятдесят, не менше. Я за ним побіг десь метрів ну, сто - сто п'ятдесят, до двохсот метрів я з ним побіг.
Сергій запам'ятав місце, де сховався злодій, і повернувся назад до наряду поліції, що прибув на місце події. Свідок допоміг правоохоронцям знайти крадія.
І той чоловік побачив поліцейського, як він себе поводив, я б не сказав, що агресивно, і не сказав би, що ну так, спокійно, бо він коли йшов, він був в капюшоні і, скажімо так, говорив по телефону, робив вигляд, що говорив по телефону, хоча насправді він не говорив, ні з ким не спілкувався.
Тож крадія затримали, його стали опитувати. Він усе розповів, як і переповідала поліції постраждала сторона.
Десь отак була привідкрита шуфлядка, бо я з, з цієї сторони магазину побачила, що вона привідкрита, і скоренько до неї направилася. Коли я відкрила її більше, побачила, що коштів нема. І хлопець цей от був ще тут в магазині. Я намагалася його наздогнати, ну він вибіг.
Затриманого громадянина доправили до найближчого відділку поліції. Виявилося, що він не раз судимий за аналогічні злочини. За фактом крадіжки слідчими розпочато кримінальне провадження. Патрульна поліція Одеси та Києва оголосила додатковий набір. Претенденти посилять тактичні групи для боротьби з вуличною злочинністю. Випуск готують вже влітку цього року.
Буду відвертим. Вам часто доведеться виконувати завдання, які на перший погляд здаються неможливими. Проте ви з цим впораєтесь. Ваші брати та сестри по службі будуть поруч. Наша місія – захист правопорядку, бо без цього ми не зможемо збудувати щасливу та безпечну державу. Ви – патрульна поліція України.
Набір до патрульної поліції триває. Приєднуйся.